Коли ми не хочемо приймати ось ці рішення свідомої роботи із собою, ми тоді вимушені надіятися на свою родину, на своїх роботодавців, на своїх сусідів, на людей, які з вами живуть у цьому місті, на мерів, на можновладців, на депутатів, на президентів. Це я так дуже швидко порахувала. Це все на мене одну. І вони всі мають зробити все те, що я хочу, точно 90% не зробить. Ну, може, родина сьогодні мені якось там полегшить життя, а все решта ні. І капець, що в моєму житті. Так? Оце все не працює, це все тисне на тебе, ти їм делегуєш, а вони тобі що хочуть, те і повертають. А ти ж кажеш, як? Я ж очікую, я ж вас вибрала, я очікую. Очікуйте, вас таких багато в черзі. Коли ти хочеш щось змінити у собі, ти підходиш до різних питань виважено. Ти навіть коли йдеш на вибори, ти оцінюєш ситуацію зовсім інакше. Дехто йде на вибори, за кого треба проголосувати? Пані, де треба поставити пташечку? Та ставте де хочете. Ні, ви скажіть, та я там поставлю. Так? Відчепіться від мене. Та було вдома сидіти, так хоч пройшлася. Ну. І ми дуже часто так робимо. Ми думаємо, що ми, коли йдемо на виборчу дільницю, ми мудріші і кращі. Ні, ми в приватному житті робимо точно так само. Де поставити пташечку, що зробити, з чим погодитися, що не рухати? Ой, та в мене, напевно, не вийде. Та ні, в мене точно не вийде. Все, і поставили печатку, поклали візу і вам вернули документ. Ваше питання не вирішене. Свідомо вибирати, який енергообмін будеш ти здійснювати, бо ми вибираємо не тільки можновладців. Ми взагалі вибираємо, чим ми будемо жити. І з цього треба починати. Якщо в суспільстві буде більше людей свідомих, адекватних тому, що вони роблять, як вони роблять, які мають знання, як правильно жити, які напрацьовують вміння ці знання <coughs> використовувати, жити по совісті, жити по морально-духовним принципам, таке середовище не дасть можливості людям ницим і підлим вилізти на гору, щоб отримати шанс захопити владу. Ми кажемо, звідки вони беруться? Другий курс – ролі, тема така є.
Ми створюємо поле, яке вібраційно відповідає тим чи іншим людям. І вони приходять. І так, наприклад, у наше життя. Звідки приказка? Бачили очі, що брали? О, тепер їжте, як хочете. Так ми вибираємо собі приятелів, так ми вибираємо собі подружок, так ми вибираємо собі чоловіків чи жінок. Так ми вибираємо, як виховувати дітей. Та навіть те, мати їх чи не мати, теж ми вибираємо. Ніхто нас не змушує ні до... Ні, ну бо кажуть, що треба. Ви з цієї причини лягаєте до ліжка з чоловіком? Чи ви його любите і хочете, щоб оцей добрі якості вашого чоловіка, якого ви любите, і ви побачили, і ви його за це вибрали, хочете продовжити? О, тоді діти. А як ні, купіть презерватив. Задоволення все одно лишиться, але, по крайній мірі, відповідальності моральної ви не будете мати, що потім звідки такі діти недолугі? Та від того, від кого ти вродив. І якщо ти сам не можеш навчитися чогось, то плоди твоєї душі теж будуть недолугі. Коли ми сердимося на тих, кого ми вибрали, це ми народили такі плоди. Ми схильні до таких речей. Але іноді таке є, що люди схильні бачити тільки негатив і не бачити нічого позитивного. І це теж велика проблема. Бо якщо навчитися в будь-якій ситуації, яка з вами відбулася чи відбувається, позитивну частину, вам легше буде прожити цю ситуацію. <coughs> Другий курс ШЕПу, там розказується про 12 мозгових каналів. Тобто енергія в людину може поступати по 12 частотних характеристиках. І це виражається в людині в якостях її характеру. Мужності, толерантності, виваженості, жертвенності, вміння співпрацювати та енергія співпраці в людині. Багато різних творчості. І на ось цих енергіях <clears throat> людина може проявляти себе і вкладати в ті ситуації, які є. І ось, якщо їх є 12 таких можливостей в людини, як і якості її характеру, то цими якостями вона може подивитися на будь-яку ситуацію. З позиції, наприклад, жертвенності відбувається якась ситуація, а у вас є ця якість жертвеності. Ну, подивіться, може ви в цій ситуації можете щось змінити, і це послужить на добро іншим людям. Покажіть іншим приклад, коли вони відкрили рот, що можна рот не відкривати.
Так? Або людина не розуміє і зараз б'ється в своєму нерозумінні об стіну головою, просто поспівчувайте, не розказуйте, я тобі казала, я тебе попереджував, так? А просто поспівпереживайте. Так? У вас є оця жертвеність, у вас є це почуття емпатії до людини, і ви не намагаєтеся їй мозги виправити. Так? А хтось по каналу мужності каже, та візьми себе в руки, все буде в тій самій ситуації, все буде добре. І коли ця людина це говорить, вона ж цю енергію мужності вкладає. Так? І той, хто співчуває, так, він дає ту енергію утішення. Той, хто має цю енергію мужності і говорить це. Не тому, що він просто говорить, а тому, що він має цю якість. Він вселяє в людину надію і силу вирішити це питання. То чому завжди бачите тільки погане? Виберіть позитивне. Не все так погано. Так? Тобто ви погоджуєтеся з тим, що для людини зараз ця ситуація з її точки погляду погана. Ну ви кажете, не все так погано. І 12 значень різних. Як можна побачити? А як з цього можна вийти? А для чого далася ця ситуація? Для чого був вчорашній скандал? Щоб сьогодні Європа розказала: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ми за адекватні цінності цього світу. Дуже добре. І часом так буває, що треба попасти в ситуацію. Кожна людина є до певної міри самонадіяна. І Господь каже, дивись, якщо ти самонадійний, тобто ти надієшся на себе. Якщо ти надієшся тільки на себе, то в складних ситуаціях ти будеш сам вигрібати. Якщо ти надієшся на мене, то ти будеш пам'ятати, що в кожній ситуації, навіть найскладнішій, я збоку, біля тебе. І це зовсім по-інакшому. Так? Бо якщо багато людей молиться за когось, і людина їде і робить якусь важливу для всіх, не для себе, їхав би для себе, я вас прошу. Хай карму кожен відробляє. Важливе для багатьох, і багато хто вболіває за те, щоб вирішилася позитивно проблема, то тоді ця молитва і розуміння відповідальності не за себе, а за усіх, з'єднується і дає позитивний результат, навіть коли розрядка є негативною. Іноді треба побачити, з ким ти маєш справу, щоби добре розуміти, з ким ти маєш справу. І не надіятися на марне. На школі ми теж багато разів надіялися, що всі читали ті самі книжки, ходили на ті самі лекції, і тому так само адекватні, як ти в цей момент. Може, і ти не до кінця адекватний в цей момент. А що вже хотіти від інших?
Я вчорашню історію дивилася і думаю, Боже, як воно мені нагадує 30 років на ШЕП, все, що я там бачила. Таке саме. Так? Тільки якісь свої образи. А це <coughs> говорить про те, що ти вмієш побачити суть і не лякаєшся через форму. Ну, форма виглядала вчора жахливо. Так? Але ти розумієш, що... А ти б ми іще побачили, так? Що і неадекватні в цьому світі є. І що від неадекватних теж багато що залежить. І що коли людина неадекватна, не можна усугубляти неадекватність своєю. Неадекватність. Дякую, громадяни, дякую. І вдогонку що? Ну, може, потім прийде ще якось. Знаєте, як я колись сказала, тихо-тихо, на мене наїхали. Ти не пам'ятаєш усіх заслуг, які я маю перед тобою? Тихо, я все пам'ятаю. Можна я поки кнопочку пауза натисну? І все. Тому, коли ми говоримо про енергообмін, завжди пам'ятайте, якщо ви наповнені, то ви справитеся. Але людина зазвичай не всередину себе дивиться, а назовні. Боже, обсіли проблеми. Та дивись усередину. Як я приводила приклад у цьому Семерінг, чи як називається це німецьке місто, де було явлення Христа, я вам розказувала. І там Господь каже, не дивись на світ, дивись на мене, дивись усередину. А тоді звідси маєш силу, маєш енергію, через молитву ти звернувся, накопив цю енергію, ти можеш зі світом справитися. І теж казав у Євангелії, ці слова записані, Господь, <clears throat> мир свій даю я вам, не той, що дає вам світ. Бо тут якісь замирення, примирення, перемирення. А він каже, мир мій. Оце є важливе. А якщо в тебе мир у душі, то ти світ сприймаєш інакше. Ти розумієш, де твоя доля участі і яка доля цієї участі. І те, що твоя відповідальність, ти береш і робиш, але робиш рівно стільки, скільки кожна із цих ситуацій вимагає. Не занадто багато, но і не применшуючи своєї важливості. Ой, та я не знаю, чи казати, та чого ви не скажете? Ой, та я не знаю. І ото наше его, так, знаєте, манірно, ну похваліть мене. Скажіть, що я така крута, що можу піти прям переконати хоч тих двох неадекватних вчорашніх. Та вони вас і слухати не будуть. Ну от і може, я й не йду. Так? Це хитрість. Чистої води хитрість.
От не хитруйте самі з собою. Але робіть. Відчуваєте щось, що у вас визріло, поділіться цим досвідом. Відчуваєте, що ви наповнені негативом? Шукайте, де ви його назбирали, як ото песик блошки на дворі. І не ходіть туди, де ці блохи на вас скачуть. Є місця, в яких енергообмін наперед ви можете розуміти, відчути чи знати, є негативний. Так? Ну, от коли збираються там, стоїть компанія неадекватних підлітків. Ну, явно навколо них поле агресивне і неадекватне. То не треба йти туди, випробовуючи силу своєї молитви, зараз буду читати чесного животворящого Хреста і розказувати їм, які вони. Я так, може, перебільшую, але щоб було зрозуміло. І зараз їм буду розказувати. Вони огризнулися, ти огризнувся, вони тебе обгавкали, ти на них накричав, і вийшла у приказці. Напали всім селом, єле одгавкалися. Тобто нічого не помінялося, вони все одно таки лишилися. Так? Але ти можеш помолитися і просто минути це поле. Ну, не входить. Ти бачиш, що ти не можеш нічого. Якщо там когось б'ють чи штурхають, та, а в тебе є достатньо фізичної сили, щоб захистити ту людину, то ти можеш це зробити. А так переконувати, чому вони там мали стояти і щось інше говорити, ніж вони говорять. Ну. Ось, і є поля, в яких ви приходите і навпаки отримуєте позитивну енергію. Не ходіть до людей сердечних, добрих. Приходьте в ті групи людей, де про щось важливе говорять, про те, як змінити з негатива на позитивне, де діляться досвідом, а не повчають один одного, знаєте, з виглядом старших по ієрархії. Навіть якщо ви на роботі, і ви знаєте, що якісь люди схильні до пліток, не починайте з ними приватних бесід, а залишайтеся тільки на сугубо службових варіантах, бо в них не буде причини почати зараз мити кості комусь, а потім ви вийшли заодно і вам, бо ви якраз про себе дали знати. Сиділи б тихо, б вас би не згадали. Так? І ви обмежуєте. Не спілкуйтеся з токсичними людьми. Якщо ви знаєте, по сусідству хтось живе, не треба, виходячи з хати, боятися, бо воно зараз буде стояти десь тут. Так? Чи думати про це постійно? Але якщо ви знаєте, що такі люди є, ви зробити з цим нічого не можете, вони вас не питають, що з собою робити. Так? То ваша найбільша участь – добрий день. Добрий день! Вам байдуже, як вам відповіли. Навіть якщо вам не відповіли.
Я іду, наприклад, і кажу, люди є, да, я їм кажу, добрий день на подвір'ї. Іноді нема реакції. Іду і кажу собі, так, щоб все повеселити. Сліпо, глухо, німі. А потім, а може, ти так тихо сказала? І пішла. Да? І я що зробила? Я залишила позитивний запис. Здороватися – це добре, але буває різне. Могла я сказати затихо. Так? Могли вони, правда, сліпо, глухо, німі. Я теж вчора зайшла в магазин, ну от, щось спиталася, продавець почала мені розказувати. Вона так тихо розказувала, наче ми були на цвинтарі. В магазині не було ні одної людини, окрім мене. Ну вона так тихо говорила, що я взагалі, від слова вообще, взагалі нічого не почула. Покивала головою і сказала, наразі дякую. І пішла. Про що вона говорила? Ну, наразі дякую. Вона ж щось мені розказувала. Всяке буває. Тому про ці всі речі треба пам'ятати. Треба пам'ятати, що якщо є негативні поля, то вони теж впливають на ваш організм. Якщо ви ходите в місця, де переважає негативна енергія, так, чому, наприклад, кажуть, ну не ходіть надмірно на цвинтар? Тому що там енергія, ну в ліпшому випадку жива, це та від тої живої природи, що хтось посадив квіточку, чи там прилетіла пташечка. Все решта – це поле спогадів про уже людей, яких нема. Ви приходите і включаєтеся саме в це поле. Ви ж не любуєтеся квітками, деревом, яке десь там росте. Ви не прислухаєтеся до пташок, які от їм, правда, байдуже. Ну, прилетіли, є дерево, вони прилетіли. Так? Ви включаєтеся в поле, яке сформовано всіми людьми відносно цієї ситуації. Цвинтар. Сльози, жаль, поховання, мертві ці тіла. І ви приходите і саме в це включаєтеся. Як воно на вас повпливає? Якщо ви включаєтеся в це поле, вас будуть а якщо ви прийшли ще на могилку до когось із для вас важливих людей, у вас виникають негативні спогади, бо ви сумуєте, ви ж не радієте на цвинтарі, згадуючи небіжчика, бо це можна зробити і вдома. Для цього не треба піти на цвинтар. Згадайте когось, хто був у вашому житті, ось, і це хай викличе у вас позитивне відчуття. Або коли ви йдете в поля, де, скажімо, забруднене середовище, якесь промислове підприємство, яке має там хімічні чи ще якісь відходи. Ну це явно буде створювати негативне поле. Ну ви ж туди не ходите відпочивати. Бо ви туди пішли, і ви надихалися, ви надивилися, і воно на вас усе нависло.
Коли ви йдете там в парк, Стрийський парк, чи де там до лісу поїдете, чи десь там в садочок, якщо маєте свій, ви включаєтеся в те поле, яке там є. Там дітки, там радісне, от, там відпочинок, там більше домінує позитивна енергія. Бо в парк приходять не то, щоб часом приходять десь на лавочці поплакати, але то одиничні якісь моменти. В більшості наповнене позитивом.